Дуже дякую, доброго ранку, шановні колеги. Дякую за запрошення, пані Оджана. Для нас воно надзвичайно важливе і нам важливо з вами бути сьогодні. І Мені дуже приємно спілкуватися з представниками державних установ, які тут представлені. Та uh, сьогоднішній election. день yeah. можна зазначити, що поступ реформ uh, дає певні вже і плоди, і рішення, яке було прийняте у червні минулого року до надання Україні статусу країни кандидата, супорт uh, запустило досить потужну динаміку. І uh, зі сторони держави, і зі сторони населення попри агресію від Європ... від uh, Російської Федерації, і ми почули досить багато чудових новин. Наприклад, що Європейська рада відкриває uh, вже рамку переговорів щодо вступу, і це надзвичайно великий прогрес. Uh, які також зокрема передбачає і реформу політичного процесу в Україні і наступні кроки передбачають конкретні заходи з боку України до виконання семи кроків по вступу, зокрема подолання корупції, усунення впливу олігархів, захист національних меншин і так далі, ми згадували що Є реальні реформи і реальні зміни. і відповідно є ще низка питань, які треба вирішити. І важливо це визнавати. На 14 грудня заплановано засідання ради, і ми маємо одностайно вирішити до відкриття переговорів про вступ. Це має бути одностайне рішення, оскільки процес розширення у всіх країнах передбачає надзвичайну ефективність кандидата у реформуванні, і це визначає успішний ефект у грудні місяці, і зокрема буде відбуватися процес скрінінгу. І формуватися рамка для переговорів. Якщо комісія отримає е, добро на початок процесу стрінінгу, е, роботу буде розпочато розпочати, і всім нам е, це дасть уявлення про те, наскільки просунулася Україна впровадженні акій комунітар, тобто європейських норм. Скріні скрінінг. Який був зроблений україною у березні 2023 року, також є корисним інструментом для того, щоб використовувати його у ході вже цього етапу скринінгу, але це там буде трохи відрізнятися. Ми його називаємо, скажімо, так кластерним. і почнеться він з ринкового кластеру. Друге, це засадничі моменти. Це реформа Державної служби, зокрема. окремо хочу зазначити, що існують три пріоритети щодо розширення. І вони були зазначені у звіті про розширення за цей рік. Вони якраз прив'язані до поточних подій. Ферсі хочу. Міг нагадати перший це відновлення конкурентного відбору на державну службу. Другий – це класифікація посад для реформи плати праці і розгортання інформаційної системи для управління людськими. Системами. Це означає що наразі ще багато залишається. Плані допрацювання і для нас, і для вас тому, що ми маємо вам надати всесторонню технічну підтримку для того, щоб цей процес в Україні йшов успішно у сфері державного управління, і, зокрема, реформи. наш європейський проект 4 pr буде надавати вам відповідну Допомогу і інструмент сігма також, і я трошечки пізніше поясню, яким чином ми можемо цей процес з вами запустити і також з європейським коледжем у Польщі. є такі навчальний заклад, які займаються навчанням державних службовців на ЄС у Польщі. Ми розробили 3500... Курсів навчання, деякі з них ще тривають, насамперед, це навчання 36 високорівневих посадовців з європейської інтеграції, і необхідно їх залучати до команди ведення переговорів по Україні. Це конкретні результати. І це дуже важливо підкреслити. Звичайно, робота, яка здійснюється нашим проектом з низкою українських інституцій. покликана провадити зміни, і будемо в цьому вас підтримувати. Звичайно, це свого року марафон з підготовки. Подібних процесів. Це така гонка на півтора кілометри. Треба бути швидким, але не задихатися. Тому що марафонський біг це 32 кілометри. Треба себе організувати у відповідні етапи. Ну, мій батько був марафонцем, тому я це знаю. і Треба поставити собі цілі на перші 10 кілометрів, на подальші 20 і на 32. Тому поетапно треба працювати над розширенням. Треба не лише добре почати, але і досягти кінцевого результату. Підпишись. Представництво європейського союзу бажає вам сьогодні плідної роботи. Дуже дякую, пане Сантільян. Ми надзвичайно високо цінуємо нашу співпрацю з представництвом європейського союзу в Україні і дякуємо, що знайшли час.